Вітаю! Сьогодні в нас такі новини. Президент України Петро Порошенко в інтерв'ю телеканалу 1+1 наголосив, що в Україні не буде зони замороженого конфлікту, бо влада намагається вести діалог щодо ситуації на Донбасі. Україна наполягає на укладенні нового договору для транзиту російського газу в Європу. Лише за такої умови Київ зможе гарантувати безперебійне постачання палива. Сили АТО знищують бойовиків та російських найманців, які відмовляються дотримуватися режиму припинення вогню. За добу знищено дві самоходні установки, одну мінометну обслугу та близько 50 бойовиків. У Донецьку з настанням холодів терористи та російські військові перебазовуються з так званої «зеленки» до житлових кварталів та приватних осель мешканців. Окупаційні війська у Криму на кордоні отримали підкріплення – БТРи, танки та установки залпового вогню «Град». Перший раунд тристоронніх берлінських переговорів показав незмінність позиції Росії з газового питання і небажання йти на компроміс. Парламентська асамблея Ради Європи має намір вивчити усю можливу інформацію про масові поховання під Донецьком. Євросоюз ухвалив остаточне рішення відкласти створення поглибленої і всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Україною до 1 січня 2016 року. Це був дайджест новин Укрінформу 29 вересня.